Така порада, що сьогодні треба йти туди, йти туди, куди завтра підуть всі. Ну, дуже відома цитата Стіва Джобса. Ось він, дуже класне місце. Тут таке в Житомирі місце розвитку, місце зародження всяких інноваційних ідей, я так розумію. От. Але також Стів Джобс всім бажав завжди залишатись голодними, да? Тільки справа в тому, річ у тому, що голодними можуть бути тільки ті, ну, які голодні, ті, які ситі, не можуть змусити себе бути голодними. Ну, тобто, ця порада його про голодність, вона не дуже, мені здається, влучна. Тому що більшість людей, вони в переносному цьому значенні, щоб розвиватися, щось шукати, їм воно не треба, їм воно нафіг не треба. Вони не голодні. Вони можуть бути тільки голодні тілом, фізично, і все. Тому радити комусь бути голодними, хто в принципі... Тому бажати тим людям, які, в принципі, ну, не люблять вони думати, вони люблять розслаблятися, нафіга їм це оце насильно себе змушувати бути голодними, в значенні щось шукати, щось досягати, от, до чогось прагнути. Ну, є люди, яким воно нафіг не треба. То чого їх за барки хватати і казати, завжди залишайтесь голодними? Ну, а вони не голодні по природі, нормально їм так. Ну і все, вони не гірші, вони просто інші. От, а сьогодні потрібно йти туди, куди завтра підуть всі. Ну, це тим потрібно, які хочуть вести за собою. Тако під ручку, тако пішли. Да, а ті, які не хочуть вести, ну, їм Стів Джобса слухати не особливо й треба. Їм взагалі не, не актуально кудись іти. О, такі в мене сьогодні, бачите, о, такі туфельки. Тра-ля-ля.